Всім привіт! Вирішила сьогодні зробити такий спонтанний прямий ефір на тему 6 кроків до чудових стосунків з чоловіком. І справа в тому, що останнім часом у мене багато запитів саме на цю тему, і тому я подумала, що, скоріш за все, ця тема також буде комусь зараз потрібна і комусь зараз дуже-дуже актуальна. Отже, саме перше, що б я сказала, саме перший крок, це важливо енергетично бути на своєму місці. Що означає на своєму місці енергетично бути? Це означає, що коли, наприклад, ми стаємо на ролі мами. Що значить на ролі мами? Це коли, наприклад, ми постійно повчаємо чоловіка, да? Тобто, відповідно, ми вже якби не рівні партнери, да? А я якби над ним. Тобто мама це, ну, що робить мама? Да? Мама турбується про свою дитину, мама оберігає свою дитину, мама повчає свою дитину. Привіт-привіт. От, відповідно, коли ми робимо то саме з нашим чоловіком, коли ми його оберігаємо, коли ми його чересчур, там, скажімо, там, як за дитиною, таким чином він вже перестає, ну, він для нас, виходить, стає як сином. Відповідно, це впливає на наші стосунки, тому що ми просто не на тих ролях, да? Тобто ми начебто як мама, а він як син. І відповідно, це може впливати дуже на наші взагалі на наші стосунки. Тобто це перше. Наступне це те, що, ну, одна із таких ролей це типу мама, інша це навпаки така, що як донька. Тобто це така дуже інфантильна позиція, коли я нічого не можу, я ні в чому не можу розібратися, підскажи мені, будь ласка, я там то-то, то. Тобто от прям дуже така інфантильна позиція, це також така позиція дитини, от, позиція, де ми такі не знаємо, як нам з чимось розібратися, і це також не про дорослу людину, це про дитячу таку позицію. Відповідно, ну, у дітей немає близості, і так само це впливає і на стосунки, і на реалізацію, і на гроші, ну, тобто на все впливає. Наступне це, ну, і оця вот, как бы, мама, да, вона теж, можна сказати, як рішала, да, тобто якщо ми чересчур все рішаємо, якщо ми чересчур всюди впливаємо і кажемо, що тобі то треба зробити тут, а тобі то тут зробити, тобто коли ми дуже-дуже багато впливаємо на життя нашого чоловіка, це також не, типа, не ок, бо ми, типа, сміщаємося, і відповідно це на нас дуже сильно впливає. А наступний крок – це зайнятися собою, тому що ми жінки, ми такі дуже-дуже потужні енергетично, і відповідно, якщо ми цю всю мощь направимо на, скажімо так, на одного чоловіка або на дітей, то їм це буде забагато, саме тому там діти можуть часто хворіти або погано себе почувати, тобто це все зв'язано з тим, що їм цього дуже-дуже багато, тобто ця прям вся мощь на них іде, і Вони просто можуть це, так сказати, не витримувати. Вот. Ну і так само з чоловіком, тобто, якщо йому буде цього забагато, він буде всячески, ну, как би відштовхувати, да, в якійсь там мірі нас, тому важливо також, ну, іти і в цю всю мощь направляти в свою реалізацію. Тобто дітям і чоловікові також цієї енергії вистачить, але дуже важливо все ж таки направляти туди, куди, скажімо так, куди нас тягне, куди нас направлений цей потенціал. І, звичайно, що не завжди ми можемо відчути, куди нам правильно йти, тому що це так само нам можуть заважати щось внутрішні переконання, внутрішні якісь там блоки, тому дуже важливо от прям з цьому розібратися, я в цьому дуже можу вам класно допомогти. Наступне – це проговарювати ті теми, що нас турбують, тому що, ну, как бы, вроді как би це елементарно, да, що люди не читають наші думки, ну, принаймні не всі можуть читати думки наші, а от, тому і відчувати, що ми насправді хочемо, тому дуже важливо от просто проговорити, да, що я хочу, але з позиції не, типа, не з претензії або ти повинен, а з позиції там я би хотіла то-то, то-то, і відповідно в ідеалі це коли ми в такому більше, скажімо так, ну, не заведені, тому що коли ми там злі, да, то у нас це буде. Понятно, що я там вже в стосунках, скільки там, 18 років, і в нас всяке бувало, да, і я так само провалювалася в різні позиції, і я теж не завжди м'яка і пушиста, і не завжди я прям спокійно все проговарювала, але от такі от принципи, ну, це основні, по яким я, так сказати, які мені допомагають мати ці класні стосунки. Далі. Наступне – це слідкувати за своїм станом, тому що коли ми провалюємося в такий дуже такий жертвенний стан, коли ми от такі прям нещасні, нам хочеться, що, допустим, там прийшов чоловік і пожалів, що у нас як було погано з дітьми, як ми втомилися, або як ми там ще щось. Ну, коротше, коли нам хочеться постійно розказувати про те, що от щось у нас не так, щось не вийшло, і відчувати оце от, ну, как би сопереживання з його сторони, то, відповідно, в нашому житті таких подій буде більше. Тому важливо завжди питати себе, а що я зараз хочу? Я зараз хочу бути нещасна, щоб вони всі жаліли, чи зараз я хочу там ті хороші стосунки, чи зараз я хочу то-то, то-то. Тобто важливо себе постійно до цього повертати, бо оця от жертвенна позиція, вона така, скажімо так, дуже солодка, тому що Привіт, привіт. А вот, тому що коли ми в цій жертвенній позиції, в нас дуже от прям, ну, все притягується на те, щоб нас, скажімо так, ранили, обіжали, щоб все от складалося якось не так, як би ми хотіли. Тому дуже от прям важливо відслідковувати, про що я зараз думаю, чому я зараз там знаходжуся в цьому стані. І також, якщо, наприклад, зараз немає стосунків, да, тобто немає людини, яка з вами зараз є, то, скоріш за все, там енергетично хтось інший вже знаходиться на цьому місці. Тобто це може бути енергетично, да, ті ж самі там коти, собаки, які з вами там живуть і сплять, або це, можливо, на цій ролі знаходяться батьки, яких ми чересчур опікаємо, і ми вже не в ролі там доньки, а в ролі там типа, ну, как би, мама мами, скажімо так, тобто ми вже як бабушка, а не мама. Ну, тобто, коли ми не там, де ми маємо бути. Ну, взагалі, це дуже така глибока тема, і ну, вона дуже класна, її просто індивідуально проходити, щоб конкретно подивитися, що конкретно у вас. Вот. Ну, так, в загальному я розкажу, що навіть от просто усвідомлення цього, воно дуже-дуже цінне і важливе. Так. Або може таке бути, що просто на цьому місці знаходиться якийсь там бивший, да, з яким ви ще, начебто ви з ним, ну, ви зараз з ним не в стосунках, да, але ви постійно про нього думаєте, постійно про нього говорите, у вас на нього там мільйон образ, що він не додав, не зробив і так далі. От, відповідно, ну, він енергетично там сидить, і там і другий чоловік просто туди не може прийти. Привіт, привіт. Тому наступний крок. Це в нас дивитися на свого партнера як на дзеркало. Тобто все, що в нашому житті відбувається, це все для нас. Як би це, ну, не звучало грустно, але все це для нас. І партнер, тобто ми спеціально колись, да, вибрали наші душі прийти і, ну, бути саме з цим чоловіком. Це не для того, щоб там оправдати іншу нашу сторону, да, іншу нашу половинку, але це для того, щоб просто зрозуміти, тому що якщо ми тут не зрозуміємо, то там навіть якщо ми змінимо цього партнера, все те саме буде. Це не означає, що завжди всі пари там в усіх моментах завжди мають бути разом, да, тобто різні моменти бувають, але в більшості випадків дійсно люди можуть бути дуже-дуже довго і щасливо разом. Тобто ми дивимося те, що нас тригерить нашому партнеру, те, що нас прям злить, дратує, тобто ми до себе це повертаємо. Да? Тобто мене там злить, що там він пізно їсть, або мене злить його фігура, або мене злить там то-то, і ми до себе повертаємо і питаємо себе, що це мені підсвічує, що я сама собі не приймаю, не приймаю свою фігуру, не приймаю там те, що я можу там робити, те, що я хочу. І взагалі, ну, опять же таки, тримати фокус на тому, що чого я хочу, да? Забрати весь цей фокус уваги з нього на себе і повертати до себе, чи це точно как би, я хочу, щоб він це зробив, чи це я сама хочу, чи дійсно я хочу, щоб він був такий супер-супер класним і проявленим, чи в першу чергу я хочу такою бути. Тому і я просто там заставляю людину робити те, чого я не хочу. Тобто важливо отак от постійно повертатися до себе і питати саму себе, чого ж я насправді хочу. Так, наступне в нас це планування часу разом, тому що понятно, що особливо там, да, коли у нас є дітки, коли ми дуже зайняті, то знайти час на те, щоб провести його разом, достатньо складно, але це прям дуже важливо, просто от планувати час, де б ми разом просто кудись пішли, просто провели час разом, так би, як би нам би хотілося. Щоб це був час, от, де ми не в ролі батьків, а в ролі от, ми як пара. І це прям дуже-дуже класно і дуже-дуже важливо прям заплановувати, записувати собі там прям щоденник і знати, що цей час він заброньований прям суто для нас двох.
Так, як би нам хотілося цей час провести, так як, ну, те, що ми любимо разом робити, вот, то це прям дуже-дуже класно. І наступне — це прям похвала і віра в свого чоловіка, віра в те, що в нього все вийде, в нього все вийде, але опять же таки не забирати, ну, не віддавати туди все, що є в нас, тому що це буде всім погано. Тобто просто вірити, просто знати, що в нього все вийде, але в той же час не очікувати від нього, що він має так само підтримувати нас, як ми. Тобто це все, так скажемо, дозріє і прийде і до нас, тому що все, що ми посилаємо в світ, воно повертається і до нас. Вот, але вот, допустим, проговорити так само, допустим, у мене з Instagram було, да, що, допустим, чоловік, він не сильно там, допустим, мене там підтримував, не те, що не сильно, він взагалі просто, так скажемо, зараз в нього нейтральна до цього позиція. А вот, тому що, ну, дуже довгий час я прям дуже обіжалася, якщо він мені щось сказав по Instagram або ще щось, і тому ми просто домовилися, що ми на цю тему, как би, ну, він або нейтраль, ну, або нічого не говорить, або щось хороше. А вот, тому що, ну, особливо на початку, коли ми щось починаємо, дуже важливо така якась підтримка, да? А вот, якщо ми її не отримуємо, значить нам для чогось це потрібно, тому що завдяки цьому я там пішла туди-туди, я отримала там-то, там-то. Вот, тому, тобто ми шукаємо тоді різні шляхи, де ми можемо ще знайти підтримку. Тобто не очікувати від чоловіка, що він має бути там, ну, прям всі ролі, які є, заміняти, да? Що він має бути і подружкою, там, і, не знаю, і мама, і папа, і брат, там, ні, тобто в нього роль от як партнера і розглядати його як роль партнера. І це просто, от, як, скажімо, така геніальна думка, і якщо от просто її зрозуміти, це вже багато чого вирішить в нашому житті. І також я хочу сказати, що ну, от усвідомлення навіть кожного з цих пунктів — це просто мега-мега важливо для класних і чудових стосунків. Але, звичайно, що інколи ми начебто і розуміємо це, але щось нас не пускається. І це може бути просто наші негативні переконання. Десь ми просто, наприклад, от, коли ми в стосунках, да, то ми дуже часто, наприклад, чому часто таке буває, що жінки повторюють, от, скажімо так, судьбу таку саму, як мама, тому що ми якби підсвідомо копіюємо модель ту, яка була в нашій сім'ї. Тобто ми якби як хороші дівчата, ми хочемо повторити це. Тому дуже часто ми або повторюємо, або навпаки протилежно. Тобто ми якби солідарні з нашою мамою, і ми робимо так само, як мама. Якщо мама там розірвала стосунки рано, то і ми хочемо також розірвати, щоб бути солідарною з мамою. І це все підсвідомо. Відповідно, щоб це розірвати це порочне коло, яке, ну, просто заважає, да, і не дає прийняти ці класні стосунки. Важливо, привіт-привіт, важливо іменно пропрацювати ці моменти, розібратися, чому це заважає, чому я не можу пустити там стосунки в своє життя.
Вот, а це от один з таких моментів. Ну і так само там з реалізацією і з усім, тобто чому я, допустим, боюся йти проявлятися там в Instagram, да, тому що я там боюся бути якоюсь нехорошою дівчинкою, да, і оця от нехороша дівчинка, їй також дуже класно розібратися з нею, тому що вона для всіх дуже-дуже зручна, ця дівчинка, але для самої себе це там дуже така погана позиція, тому що ну, це ми як би подавляємо собі багато-багато чого всередині. Вот, тому я в цьому дуже можу класно допомогти розібратися, і зараз дуже є класна можливість ну, от сьогодні і завтра заповнити анкету передзапису і отримати 30-хвилинну консультацію безкоштовно в подарунок. Тобто це така діагностична консультація, де ми розберемо, ну, де ви зараз знаходитесь, да, куди ви хочете прийти, і я вам розкажу, що, ну, які я бачу, да, моменти, що вам заважають і як їх можна вирішити. Вот, тому це дуже класна можливість, тому що я не знаю, коли наступний раз буду щось подібне робити. Тому всіх дуже запрошую, всіх дуже чекаю. Також, якщо будуть питання, то обов'язково задавайте. Я з радістю на все відповім. І всім бажаю прекрасного, чудового дня. Ой, вже ж вечора, бажаю прекрасного, чудового вечора, тому що я, ну, після цієї консультації, привіт, привіт, після цієї консультації я, так, ой, хтось хоче прямий ефір. Так, не знаю, може також, да, якщо є якісь, якщо хочете ну, в прямий ефір додаватися, і можемо розібрати вашу ситуацію і поговорити на тему стосунків. От, бо зараз я якраз розказувала 6 кроків до чудових стосунків з чоловіком. Вот. І також хотіла розказати трошки про своє наставництво, тобто це 6 тижнів такої прям плотної роботи, тобто ми з вами будемо зустрічатися 6 разів, ну, 6 таких глибинних консультацій, тобто це енергопрактики. І кожна ця практика, вона просто, ну, витаскує щось з нас таке, що нам заважає. Відповідно, це також впливає на всі інші сфери, тому що дуже часто приходять там з одним запитом, але в процесі цього розкручуємо, що істинний запит був в чомусь і в чомусь іншому, і, ну, і ці сфери, вони всі дуже впливають. І що дуже класно, що після одної консультації нам може стати класно. Так, щось не може приєднатися, пише. А ну, чекайте зараз. Андріана, я вас приєдную. Так, або пишіть запитання, якщо є запитання, то пишіть.
Андріана, привіт-привіт, ви тут в прямому ефірі вже, да, загружається.
Доброго дня.
Доброго дня, як ваші справи?
Нічого, нормально. Слава Богу.
Чи є у вас якісь запитання, бо можемо зараз тут якраз в прямому ефірі розібрати.
Я просто, бачите, я побачила, мені прийшло повідомлення, що ви приєдналися, ну, що ви ведете ефір. І я так чесно приєдналася. Просто я пропустила, про що була мова, того не дам вам чітку відповідь.
Да. Да, тобто я тут говорила про 6 кроків до чудових стосунків з чоловіком, вот, тому якщо є якісь питання взагалі про чоловіка, або просто можете на інші якісь питання запитати.
<laughs> Я навіть не знаю, що вам сказати. Бачите, то так різко, то питань.
Да.
А ефір буде збережений.
Або що вас зараз, да, що вас зараз турбує, можете, от, допустим, на це питання, що зараз найбільш гостре або що найбільше турбує?
Та, в принципі, знаєте, як то кажуть, спостерігаю за вами і за всіма, і, ну, щоб щось турбувало, в принципі, нічого не турбує, чесно. Позитив, радість якась, ну, наповнення, але так, щоб, слава Богу, все добре, чесно. Рідко коли таке буває, зараз на такому шляху, що плюс-мінус все супер.
Добре. Добре, чудово. Ну, ви, можливо, хотіли приєднатися, щось запитати, чи випадково просто приєдналися?
Ні, можливо, може, і так нажала, я не знаю, можливо, так щось нажала.
А, понятно, клас.
Дякую. Ну, та, ну, дякую.
Добре, значить, нема тоді, да, этого, ну. Так, добре, тоді. А ви знаєте, як виключити?
Ні.
Да?
Я просто кажу, я з Instagram не дуже дружу.
Ага, ну, може спробуйте вийти, а потім зайти тоді.
Зупинити, залишити.
Угу. Отже, я вас запрошую, як я вже сказала, да, на свою консультацію, яка в подарунок 30-хвилинна, яка дуже-дуже класна, тому що ви проговорите те, що вас турбує. В процесі цього я вам підсвічу, що вам необхідно для того, щоб це досягнути. І також розкажу, що, ну, как би, що я вам можу в цьому допомогти. І от, як я вже сказала, то наставниця це 6 тижнів, 6 тижнів, коли ви можете задавати мені питання, 6 тижнів, 6 розборів глибинних, де ми з вами прям розбираємо, що саме вам заважає в кожній ситуації. От, тому дуже-дуже всім рекомендую прийти, тому що ті фішечки, які я буду давати, це така прям як у вас ще буде власна аптечка, тобто ви спробуєте їх, да, тобто в процесі кожної практики я буду давати якісь методи, які допомагають полегшити стан. І, відповідно, у вас завжди вони будуть. Тобто ви будете відчувати якийсь гнів, о, ви вже знаєте, які методи можна примінити, щоб це витягнути з себе. От. Ну і так само буде домашнє завдання, яке необхідно робити, щоб, скажімо, був максимальний результат, щоб максимально ви бачили, що ви просуваєтесь вперед.
Тому сердечно всіх запрошую і рекомендую всім прийти, тому що це просто мега-мега потрібно кожному. Я вас міцно обіймаю, і якщо будуть питання, то обов'язково задавайте. Всім пока.